Тема України у п'ятницю серед основних під час обговорення на зустрічі міністрів оборони Євросоюзу, що триває у Копенгагені. Подробиці розкаже наша кореспондентка Тетяна Висоцька. Тетяно, вітаю тебе. Україна та гарантії безпеки – це слова, які у всіх на устах останнім часом. Розкажи, що важливого ти почула на цій зустрічі у Копенгагені?
Вітаю, вітання з Брюсселя. Завдяки сучасним технологіям ми з колегами-журналістами можемо спостерігати за подіями у Копенгагені тут, в прес-центрі Ради Є С у Брюсселі. І, власне, щойно нам повідомили, що закінчилась вже перша сесія, робоча сесія міністрів оборони Європейського Союзу, яка якраз була присвячена воєнній підтримці України. І перед тим, як почати, власне, зустріч за зачиненими дверима, багато міністрів оборони підходили до ЗМІ, і ми мали змогу дивитися трансляцію. І отже, які основні пункти були оголошені порядку денного цього дня? Це, звісно, знову ж таки, щоб Україна ставала сильнішою, і для цього треба не лише підтримувати українську армію, але і підтримувати українську оборонну промисловість. Тому Данія, яка зараз головує у Європейському Союзі і яка приймала цю зустріч, взагалі закликала усі інші держави Є С впроваджувати так звану данську модель, тобто запрошувати українські оборонні підприємства до Європейського Союзу, щоб вони створювали спільні підприємства з європейськими і таким чином уникали загрози російських бомбардувань. Як ми бачимо зараз якраз це дуже актуальне питання. І друге питання – це, звісно, гарантії безпеки для України, які може, може дати і Євросоюз як структура, і кожна окрема держава Європейського Союзу. Але в чому ще зійшлися міністри оборони Є С, особливо після вчорашнього жахливого бомбардування Києва, коли постраждала навіть будівля представництва Європейського Союзу в Україні, сходяться вони на тому, що Путін не хоче зупиняти війну. І отже, Європейський Союз повинен посилити тиск проти нього. Гарно про наступний дев'ятнадцятий пакет санкцій, який вже майже готовий і скоро буде оприлюднений на початку вересня, власне, як нам обіцяють, розповіла висока представниця Є С у закордонних справах Кая Каллас. І, якщо можна, ми можемо послухати про це її пряму мову.
We are working on the next package, and, and there are several um, options on the table.
Ми працюємо над наступним пакетом, і на столі є кілька варіантів.
Of course, what will uh, hurt them the most is, uh, is uh, any sanctions on, on energy and, and all the um, uh, you know, secondary sanctions that Americans have put, for, uh, for example, but also financial services that uh, uh, really hinder them the access to, uh, to capital.
Звичайно, що завдасть їм найбільшої шкоди, то це будь-які санкції щодо енергетики та усі вторинні санкції, які, наприклад, запровадили американці, але також на фінансові послуги, що насправді перешкоджає їм отримувати доступ до капіталу, який їм так відчайдушно потрібен. Ці обговорення тривають, і всі розуміють, що, враховуючи, як Путін насміхається над мирними зусиллями, єдине, що працює, це тиск.
We have to agree. But, uh, but these discussions are ongoing, and everybody understands that uh, considering uh, how Putin is mocking the peace efforts.
Ось, власне, Кая Каллас заявила про те, що Путін насміхається над мирними ініціативами Європи та Сполучених Штатів. Що ще розповіла Кая Каллас, спілкуючись з журналістами, це те, які саме гарантії безпеки може надати Україні Європейський Союз як структура. Йдеться, по-перше, про місії немілітарні, тобто такі, до яких могли б доєднатися держави-члени Європейського Союзу, які є нейтральними, тобто йдеться про цивільні